Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько я вже не записувала відео і сьогодні нарешті зібралася із силами, щоб записати влог. Ось тому так, якщо вам цікаво, цікаве моє життя, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео. Почнемо з того, що сьогодні я планую піти за покупками, покупками для малечі в роддом, щось купити на виписку, оскільки немає ні конверту, ні одягу. Тому я сьогодні піду по магазинах, піду, буду шукати іменно той наборчик, який мені найбільше сподобається, оскільки я вже ходила багато раз і ось ніяк я не могла знайти те, що мені подобається. Хочу знайти якийсь такий комплектик, щоб був іменно красивий, ось щоб не був звичайний бодік, звичайні такі штанішки. Оскільки зараз літо, я хочу вибрати на виписку якесь платічко, я так думаю, ось не знаю, що вийде. Тому так, будемо сьогодні йти за покупками із Соломійкою, оскільки Соломійка зараз в садочок не ходить, в садочку зараз ремонт, досить таки важко з нею удома, уже цілий липень вона вдома. І досить таки накладно мені знімати відео або взагалі щось зробити вдома. Я вибачаюся за посторонні звуки, я не можу закрити вікно, оскільки мені важко знімати, мені не вистачає повітря. Зараз я так не можу, так що вибачайте, якщо щось почуєте не то, машина або ще щось. Тому з Соломійкою ми йдемо за покупками, іменно з Соломійкою, не з чоловіком, оскільки чоловік на роботі, і йому не виходить ось зі мною ходити, я дуже довго це все вибираю, <laughs> багато магазинів проходжу. Думаю, нарешті сьогодні я вже виберу якийсь комплектик, щось на виписку, щоб було, що виписати дитину з роддому. В роддом я вже все купила, повністю всі одяжки, косметику, різні засоби догляду і взагалі все-все-все. У мене вже сумки всі поскладені. На даний момент в мене тридцять сьомий тиждень, ось тому я вже ось-ось в очікуванні, вже закінчується тридцять сьомий тиждень. Хоча в мене взагалі по відчуттях якесь таке відчуття, що я буду носити до сорока двох тижнів. Я не знаю чому, оскільки іменно з Соломійкою, з першою дитиною, в мене було все досить таки важко. Іменно оцей останній місяць був настільки важкий, дуже боліла спина, все боліло, ну взагалі було таке відчуття, що вот-вот-вот вже вроджу. <laughs> Ось, а ось тут, в цьому випадку, іменно з цією другою вагітністю, трошки все по-інакшому, ну взагалі не трошки, а досить таки по-інакшому. Можливо, я запишу якесь відео іменно по вагітності. Не знаю, поки що сплановано тільки три відео про вагітність. Це сумки в роддом, раціон вагітної, іменно що їсти, різні суперфуди. Ось, і третє відео – це догляд за тілом. Це іменно тих три відео, які я точно знімлю. Я їх постараюся зняти до роддому. Я думаю, в мене ще лишилося трошки часу. Надіюся, я не буду родити в тридцять вісім тижнів. Ну нічого, подивимося, я цього не боюся. І оскільки в мене вже все готово, ось для мене це не буде чимось таким несподіваним. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео іменно про вагітність, як в мене ця вагітність проходить, точніше вже закінчується, ось, Які в мене були відчуття і взагалі які були періоди, важкі, не важкі, ось взагалі як в мене ця вагітність відрізняється від попередньої. Якщо ви хочете такого типу відео, ось пишіть внизу в коментарях, я подивлюся, чи є люди, яким взагалі це цікаво. Поки що я вирішила зняти тільки три відео іменно по темі вагітність. Це є догляд за тілом, як правильно доглядати іменно в період вагітності за тілом, на що потрібно звернути увагу. І взагалі, які засоби я використовувала, які кращі, які гірші, які допомагають, які не допомагають. Також знімлю відео сумки в роддом, що я беру в роддом, взагалі, що потрібно в роддом, необхідні речі та речі, які не необхідні, ті, які просто я беру, які я хочу мати з собою і хочу, щоб вони були зі мною. І третє відео це буде раціон вагітної, що корисно їсти іменно в період вагітності, оскільки багато хто із нас не слідкує за своїм харчуванням поза вагітністю і починають іменно в період вагітності вже щось видумувати, щось пробувати, а що би з'їсти корисне, а що би з'їсти краще. Ось тому я в тому відео розкажу іменно суперфуди, тобто такі різні коктейлі, різні добавки, різні такі нюанси в харчуванні. Це відео я знімлю іменно для тих, хто хоче іменно в період вагітності дати найкраще дитині, найкорисніше. Починають в період вагітності слідкувати за своїм харчуванням, як правильно слідкувати за своїм харчуванням, чи взагалі потрібно їсти за двох, чи взагалі потрібно їсти більшу кількість продуктів, чи взагалі потрібно так само харчуватися, так як і до вагітності. Ось це все я розкажу, я поділюся своєю думкою, іменно своєю думкою, оскільки я не лікар і я не вправі давати різні рекомендації, я розкажу іменно про своє харчування, як я поводилася в період вагітності, іменно по харчуванні, що я їла, на які продукти я робила більше наголошення. Ось, тому так, я думаю, таке відео буде цікаво, оскільки в мене досить багато знайомих вагітні, і я хотіла би ось розказати, поділитися інформацією, яку я знаю. Також я розкажу про вітаміни, які я пила під час вагітності, і взагалі чим вони відрізняються від вітамін з аптеки. Я з аптеки вітамін не пила. Також на даний момент я п'ю також вітаміни, які я пила раніше. І додатково також п'ю залізо, оскільки у мене понизився гемоглобін, я не знаю, в чому справа. Ось іменно на останньому місяці, останні аналізи, ось які я здавала буквально півтора-два тижні тому, прийшли погані, точніше не погані, а просто ось низький гемоглобін, тобто малокрів'я. І мені лікарка виписала залізо, щоб я його пила. Ось, ну, в принципі, досить таке е, суперечливе питання ось на рахунок заліза, оскільки воно повністю не засвоюється у вигляді таблеток, а в когось взагалі не засвоюється. Тому я довго вагалася купляти, не купляти. Ми вирішила купити маленьку баночку сорбіферу, це є тридцять таблеток на п'ятнадцять днів. Просто пропити їх, засвоїться, не засвоїться, вони шкоди організму не завдадуть.
Ось, але вирішила все ж таки підкоригувати своє харчування, збільшити кількість залізу іменно в продуктах. Хоча також, якщо в організмі досить таки велика нестача заліза, продуктами його підняти досить важко і потрібно кожного дня вживати залізо, також щоб воно засвоювалося. Ось досить таке важке питання. Детально про прийом різних препаратів, різних вітамінів, БАДів я розкажу іменно у відео раціон вагітної. Як завжди заговорилася, почала за одне, розказала все. Ось, тому так, залишайтеся зі мною, зараз ми виходимо і йдемо за покупочками. Бачиш, вона тобі сіла на шапочку.
Мама.
Що, забрати?
Угу. Хочу, щоб вона летіла.
Ой, знову полетіла. Зараз вона прилетить до нас. Ой! Настав, ручка, настав, вона зараз сяде. Та. Бачиш, як вона грається з тобою? Ой! Бачиш?
Такий палець. Добре, що на лівій руці.
Сіла? Бачиш, яка красота? Ось така. Ой, настрашила. На квіточку сіла, так? Бачиш, яка бабочка красотка. Візьми таку легеньку ручку підстав, і вона тобі сяде на ручку.
Хочу, щоб
Ні, під лапки постав. Спереду, спереду, коло вусиків.
Мама, забери її. Я знаю всі відео
Налякалася, бач? Де вона?
Знову залетіла.
Їхали ми тільки що з Соломійкою із центру і заходили в книгарню Ярослав Мудрий. Купили тут дещо, зараз покажу що. І також заходили в дитячий магазин, купили одяг на виписку із роддому для малечі. Ось тому, якщо цікаво, <laughs> дивіться, я вам покажу все. Це такий комплектик, пов'язочка і пінеточки до платтячка. Ось так виглядають. Дуже красиві і взагалі мені дуже сподобався. Там було пару варіантів. Ось мені сподобався такий <laughs> з розовими квіточками, з бусинками. Ось такі милі пінеточки.
Ось такі гарні упаковочці, навіть от на подарунок, якщо в роддом комусь, дуже класно. Так. Також пеленочку, звичайну таку просту, тут розмір дев'яносто на вісімдесят, з такими коронками. Для дівчинки взагалі просто во. <laughs> Також взяла шапочки. Ось така рожева, фіолетова з такими рюшечками. І ще одна рожева, вона така в сіточку, типу, йде. Вона не буде парити, взагалі на літо самий раз. Так, три шапочки. Далі платячко на виписку. Просто ідеально буде поєднуватися із тим наборчиком. І також ще має бути носочки. І ось такі носочки. Вони чудово підійдуть до пінеточок, вони також біжеві, не чисто білі. Ось я зараз вставлю і покажу, як вийде. Ось так вийде. Я думаю, взагалі просто ідеально, просто класно і чудово підійде до платічка. Ось ось такий наборчик. І також купили конвертик. Так. Ось такий конвертик. Як на мене, це просто ідеальний варіант. Він зверху такий плюшевий і ось тут на таку штучку. І всередині він з натуральної тканини, тобто він не буде парити і на літо просто ідеально. Ось потім можна використовувати як ковдрочку, він досить, виходить, досить таки великий. Можна буде зразу возити в колясочці або просто на ручках носити. Розмір цього покривала вісімдесят на вісімдесят. Двосторонній конверт одіяло. Ось такі покупочки для новонародженої дитинки. І зараз покажу, що ми взяли у книгарні Ярослав Мудрий. Я зайшла в книгарню, оскільки шукала якусь розвиваючу книжку для Соломійки, якісь розвиваючі тести. І знайшла ось такі. Готуємо дитину до школи. Зараз Соломійці чотири з половиною роки, але вона розвивається досить таки швидко і для неї на вік чотири-п'ять років ось вже не підходять тести. Тому я взяла п'ять-шість і тут є підготовка до письма, розвиток мовлення, математика, логіка та в світі природи. Давайте погортаємо. Так, спочатку йдуть такі більш простіші завдання, потім обвести, і ось тут вже йде більш таке до письма. Щоб вчитися малювати акуратно, правильно, точніше писати.
Ось такі різні завдання. Ось треба займатися тут з дитиною, тобто дитина сама не буде знати, що тут робити. Ось взагалі, я зі всіх книжок, які я подивилася, мені ця найбільше сподобалася, оскільки тут досить таки велика кількість завдань, досить цікаво і ну, вона досить таки товста, ця книжка. Ось, ось настільки вона товста. І також другий посібник, який я купила, це ось такий зошит. Вивчаємо букви, підготовча школа, робочий зошит до школярика. Тут уже суто, тут також спочатку обводити, і тут вже суто письмо, різні кольорові малюночки, букви писати. І що саме цікаво, всередині є ось такі наклеїчки з відзнаками для дитини. Так тримати, працьовита дитина, чудово, молодчинка, дуже добре та старайся краще. Ось такі наклеїчки, які можна клеїти після того, як дитина позаймалася. Також я окремо купила ще наклейки ось такі. Їм в садочку клеють завжди такі наклейки в шкафчик. Ось я купила такі, щоб клеїти в ось цей великий зошит, оскільки тут немає додатково наклейок. Себе я також не обділила, купила собі такий блокнотик. Це блокнотик антистрес для ніжної та дивовижної, так називається ця серія. І це є такий блокнотик-розмальовка. З одної сторони лінійка, де можна записувати те, що потрібно, а з другої сторони різні ось такі квіточки, які розмальовувати. Ось я взагалі люблю малювати, і ось мені дуже сподобався іменно цей. Думаю, досить цікаво. І оскільки я маю новенькі олівці, які, які дуже класно малюють, ось тому буду малювати і з собою візьму в роддом. Думаю, я буду мати там час, ось, щоб таким займатися. І також сюди буду записувати різні свої мрії, досягнення, бажання, те, що я маю зробити. На цьому буду закінчувати своє відео. Ось такі були покупочки. Я взагалі рада, що купила все, що не потрібно буде щось докупляти, оскільки зараз мені дуже важко їздити кудись по магазинах, взагалі далеко, щось купляти взагалі для дитини чи продукти, ну взагалі будь-що. Якщо ви вагітні і не вірите в різні прикмети, а я в прикмети не вірю, і я почала взагалі купляти різні покупки такі дрібні ще буквально з п'ятого місяця, п'ятий, шостий, оскільки в останній місяць дуже важко взагалі ходити по магазинах, по ринках чи взагалі будь-де. Дуже важко і це дуже виснажує, і краще купити все до того моменту, щоб було все готове. Тому старайтеся купити все до тридцять шостого — тридцять сьомого тижня, оскільки потім реально дуже важко щось шукати, щось купляти, навіть такі дрібниці, як ну, взагалі дрібниці в одяжках, чи якісь вологі салфетки, чи для дитини якісь пеленочки, носочки. Ось. Оскільки живіт уже великий, досить важко ходити, важко взагалі на ноги, на живіт і взагалі рухатися швидко неможливо. Тому старайтеся не тягнути до останніх тижнів, оскільки навіть на тридцять сьомому тижні вже можуть бути роди досить таки фізіологічні і досить нормальні. Ось, тому так. До речі, нам ще лишилося докупити коляску, те, що ми не купили. І я думаю, все, так, все решта у нас є. Ось тільки коляска залишилося купити. Не купила коляску не тому, що я вірю в прикмети, я в прикмети не вірю, як я вже казала. Просто ще не знайшли тої, іменно, яка мені подобається, тому що лишилося небагато часу, щоб іменно купити коляску, а можливо її будемо купляти вже після роддому, не знаю, це ми це питання вирішуємо. На цьому буду з вами прощатися. Я надіюся, що я зможу частіше випускати відео, оскільки зараз в мене відео виходять досить таки рідко, оскільки ну, досить важко мені знімати, редагувати, потім сидіти це все. Ось, тому зрозумійте мене, не обіжайтеся, я YouTube не закинула, і якщо я не знімаю відео, значить на це якась причина є. Тому підтримуйте мене внизу коментарями, ставте пальчики вгору, всім до нової зустрічі і всім пока-пока!